Маршрут номер сім в територіальному сервісному центрі вісімнадцять сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Дані, дані маршрути знаходяться по вулиці Богунська, один А в місті Житомир. На відео є всі десять маршрутів, але це саме сьомий маршрут, і зараз ми по ньому проїдемо, я прокоментую дорожні знаки, розмітку і інші особливості дороги. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше, ніж три помилки. Як проходить іспит в сервісному центрі? Ви сідаєте в автомобіль, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт, перевірили, чи ввімкнена у вас нейтральна передача, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулись паском безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що затягнутий ручник або не зачинена якась двері, або хтось не пристебнутий, чи водій, чи пасажири. Витиснули щеплення, якщо механіка, натиснули на педаль гальм, вмикнули першу швидкість, зняли автомобіль з ручника, вмикнули першу передачу, вмикнули поворот необхідний, в моєму випадку це правий поворот, і дивимось, чи ми нікому не заважаємо, пропускаємо інші автомобілі, якщо є, і починаємо наш рух. Сьогодні у нас неділя, сервісний центр не працює, тому зараз ми проїдемось і я вам покажу маршрути. Тут у нас припаркована вантажівка. І якби нам необхідно було б, там є розворот на інших маршрутах направо, то необхідно було б зразу б за неї повернути і перелаштуватися в праве, праве крайнє положення згідно правил дорожнього руху України. Попереду ми бачимо знак два крапка два, проїзд без зупинки заборонено, тому перед цим знаком ми зупиняли, зупиняємося. Зупинились і продовжуємо автомобіль далі. До речі, завчасно треба вмикнути лівий показчик повороту. Пропускаємо автомобілі, які рухаються по проспекту Миру, і займаємо крайнє праве положення. Бачимо, там у нас був знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. І їдемо у крайній правій смузі.
Це досить такий длинний маршрут, він один із важких маршрутів, тому обов'язково додивіться його до самого кінця. <clears throat> І дивіться <clears throat> інші маршрути, як я вже сказав, вони є на каналі. Бачимо знак світофорне регулювання і під'їжджаємо до світлофору. Забороняючий сигнал світлофору. У мене попереду калюжа, я перелаштуюсь, і там ще зупинка. І до суцільної лінії розмітки, це дуже важливо, тому що на розмітку не можна заїжджати. <clears throat> Самі такі розпространені помилки на іспиті — це наїзд на е, лінію розмітки суцільну, невімкнення сигналів повороту, непристебнутий ремень, а також перевищення швидкості. Припарковані автомобілі у нас закінчились, подивились праве дзеркало обов'язково, може там велосипедист підлізти. Нема нікого, перелаштувались. Повернули голову направо, щоб нікого не забу-, не загубити у сліпій зоні. І їдемо, тримаючись правої сторони проспекту Мир, Миру. Бачимо, у нас світлофор змінюється на забороняючий. І бачимо сигнал два крапка три, головна дорога, але він не діє, тому що не працює, те, що, вірніше, працює світлофор. Якби світлофор не працював, то першочерговість проїзду вона б регламентувалася саме знаками пріоритету. А так, регламентуємось проїздом. Проїзд регламентується сигналами світлофору. Зупинилась перед світлофором обов'язково перед стоп-лінією, згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Зупинка у нас попереду. Нагадаю, що зупинка на зупинці громадського транспорту, а також тридцять метрів до і після зупинки заборонена. Бачимо знак «Інша небезпека». Завчасно п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті вмикаємо правий показчик повороту і на перехресті регульованому повертаємо праворуч на вулицю Героїв Базару. У нас червоний сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка на білій табличці біля червоного сигналу світлофору, яка дозволяє нам повернути праворуч, пропустивши інших учасників дорожнього руху, а також пішоходів. Пішоходи пройшли, автомобілі проїхали, і ми повертаємо на вулицю Героїв села Базар.
Тримаємося правої сторони, бачимо, що максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Бачимо знак головної дороги та її напрямок. Вмикаємо правий показчик повороту, даємо понять іншим учасникам дорожнього руху, що ми тримаємося правої сторони, попереду припаркований автомобіль. Ми подивились в зеркало, вмикнули лівий показчик повороту, перелаштувались і повернулись назад. Все супроводжуємо саме сигналами повороту. Бачимо максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, але я вам раджу на іспит їхати десь тридцять, тим більше, що тут так приватний сектор. Бачимо знак п'ять тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід. Пішоходів немає, їдемо далі. Нагадаю, згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, вам необхідно пропустити пішоходів, які рухаються по пішохідному переходу, знизивши швидкість або виконавши повну зупинку. Зараз через декілька поворотів нам необхідно буде повернути ліворуч на вулицю Соснова та рухатись у бік центру. Не спіша їдемо, слідкуємо за знаками, тому що інспектор може вам наказати зупинитись. Каже, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Тому ви шукаєте знаки три крапка тридцять чотири, зупинку заборонено, і повинні пам'ятати, де вони знахо-, знаходились. І нагадаю вам, що зона дії знаку до наступного перехрестя або, е, до того моменту, поки відповідний знак не скасує його дію. Повертаємо праворуч, тут обережно ями. Бачимо обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, але ми будемо рухатись десь кілометрів тридцять на годину. Також я вам нагадаю, що зупинка заборонена, якщо інспектор вас спитає, верніше скаже зупинитись. Бачимо яму, вмикнули показчик повороту, об'їхали, повернулися у свою полосу. Якщо він вам накаже зупинитись, то пам'ятайте, що не можна зупинятись також на пішохідних переходах і десять метрів до і після пішохідного переходу, а також на прилеглих тери-, виїздах з прилеглих територій і десять метрів до і після цих виїздів.
Їдемо по вулиці Соснова. Далі вона за річкою перейде в вулицю Короленка. Бачимо максимальне обмеження швидкості, знак три двадцять дев'ять, сорок кілометрів на годину. І рекомендована швидкість двадцять кілометрів. Ну, десь таки середню швидкість можна вибрати тридцять і рухатись. Будьте вкрай обережні, тут суцільна лінія розмітки, багато ям. І не виїжджайте за цю суцільну лінію, бо інколи її тут в деяких місцях дуже погано видно. Тому будьте обережні. Щоб вдало скласти іспит, краще записатися на ранок, щоб інспектор прийшов, відпочивши з дому, і ви гарно здасте від іспит, іспит, якщо гарно підготувались до нього. Рухаємо, у нас, рухаємось, у нас бачимо пішохідний перехід. Обережно, не спіша. Раджу вам проговорювати ваші дії хоча б інколи, щоб стресовий стан у вас урівноважився і щоб інспектор розумів, що ви знаєте правила дорожнього руху і виконуєте їх. Тут ми тримаємось правої сторони. Знову у нас пішохідний перехід. Бачимо вже максимальне обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. От зараз ось у мене, наприклад, сорок кілометрів на годину. Рекомендую вам передивитися всі маршрути, які є на каналі. Той, хто передивляється, він вдало складає іспит. Треба по декілька разів дивитися і ви просто запам'ятовуєте все, що є на дорозі. Потім, коли ви сіли в автомобіль, ви їдете згідно якогось маршруту і у вас нема ніяких проблем. Ви все пам'ятаєте, все знаєте, куди їхати. Навіть якщо інспектора там можуть зміксувати якісь маршрути, все одно Ви вже всіх вивчите, будете знати, куди їдете і що робити. Це ми вже рухаємось по вулиці Короленка, бачимо припаркований автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо його, вмикаємо правий показчик повороту. Хоча тут таке, вона як, вона одна полоса на самом деле, і е, якісь маневри в межах полоси, їх не обов'язково супроводжувати сигналами повороту. Але все одно краще це робити, щоб вам не зарахували це як помилку. Ось, наприклад, тут автомобіль так припаркований, що ви вимушені виїхати трохи на смугу зустрічного напрямку. То і в такому разі ви не будете порушувати правила дорожнього руху, це не буде рахуватися як помилка, тому що автомобіль так припаркований, і навіть якщо вам прийшлось перетнути цю суцільну смугу. Але, друзі, при цьому вам необхідно дотримуватись безпечного інтервалу. Нагадаю, що безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якого гарантована безпека дорожнього руху. Також вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо припаркований автомобіль, трохи висовуємося на зустрічку. І тут нам уважно треба повертати ліворуч. Світлофор у нас працює вже. Рухаємось, і тут, дивіться, тут треба ліве крайнє положення зайняти, а також ось не треба наїжджати на оцю суцільну лінію розмітки. Повертаємо на вулицю Перемоги та займаємо крайнє праве положення згідно маршруту номер сім сервісного центру вісімнадцять сорок один у місті Житомир. Рухаємось по вулиці Перемоги. Бачимо, попереду у нас припаркований автомобіль і вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, повернули голову у ліве положення на пів секунди, наліво повернули, верніше, голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Об'їхали припарковані автомобілі і повернулись у своє положення. Бачимо забороняючий сигнал світлофору і чекаємо на дозволяючий сигнал. Бачите, отак от не можна наїжджати, як оцей автомобіль Toyota Camry наїхав на суцільну лінію розмітки, того що це буде рахуватись як порушення. Я вам нагадаю, що більше трьох помилок іспит не складено. І бажаю вам вдало складати іспит. Бачимо знак три тридцять чотири, про який я говорив, зупинку заборонено.
І він діє до наступного перехрестя. Тобто ось де повернув чорний автомобіль, ось сюди світлофор, все, далі вже цей знак три тридцять чотири не діє. Далі можна вже зупинятись, враховуючи е, зупинку громадського транспорту, прилеглу територію, пішохідні переходи і всі відстані, які зазначені в правилах, е, коли можна, де, як не можна паркуватись. Ви зрозуміли, про десять метрів і про тридцять метрів відповідно. Зупиняємось на зупинці громадського транспорту, верніше на перехре... перед світлофором, вибачте, про зупинку думав і кажу про... До речі, один із маршрутів номер вісім, він отут повертає ось о, біля цього кладбища. І там він іде до центру. Також передається той маршрут, бо тут також один із, один із самих складних маршрутів. Всі треба дивитись маршрути і всі вивчати і е, пам'ятати, де, що, куди, який поворот. Навіть не то, щоб поворот, вам інспектор каже, куди. Ну, особливість. Бачимо знак е, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод з пояснювальною табличкою, попереджає про можливість лобового зіткнення, тому вкрай обережні, під'їжджаємо. Також бачимо знак «Інша небезпека», встановлена камера, пішохідний перехід. Оцю розмітку перед пішохідним переходом не краще не перетинати, просто зараз я вам сконцентрував тут увагу, тому що е, тут розмітка вона така свіженька, її дуже гарно видно. Але ви повинні пам'ятати, що перед, ну, просто перед кожним пішохідним переходом є така розмітка, але вона може бути затертою, і ви це вже повинні знати. Бачимо, що наша смуга крайня права можна і прямо, і наліво. Ми будемо їхати наліво, тому завчасно вмикаємо лівий показчик повороту і чекаємо на дозволяючий сигнал. Ось бачите, тут також дуже гарно видно цю розмітку. Тому, друзі, до пішохідного переходу десь, ну, метрів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять, а до світлофору там ще більше. Пам'ятайте, що там завжди буде оця суцільна ось розмітка, ось бачите? Тому навіть якщо її там немає, ви повинні вашу траєкторію руху розраховувати таким чином, щоб не перетинати на той відстані смуги. Бачимо попереду перешкоду, тому перелаштувались, вимкнули поворот і знову вмикнули правий поворот, подивились праве дзеркало, перелаштувались і їдемо. Світлофор не працює.
Краще пам'ятати про те, що ці розмітки вони є перед, на мій погляд, що вони є перед світлофором і перед пішохідним переходом, і тоді, ну, вам не зарахують, можливо, помилку. Це так краще, ніж потім казати, що а її там нема, то я так їхав. Знаєте, краще, ну, пам'ятайте просто, що ось вона є і все. Проїжджаємо на мигаючий сигнал світлофору, трохи зазівався, але е, мигаючий сигнал світлофору це не є помилкою. Рухаємось у середній смузі, то що там калюжі такі глибокі, і по ним їхати також, мож, також їх можна вважати за перешкоду, як на мене. Припарковані, припаркований автомобіль об'їжджаємо, вмикаємо правий показчик повороту, подивились праве дзеркало обов'язково, повернули голову на півсекунди і бачимо, що у нас тут є ще знак три тридцять чотири, зупинка заборонена. Також максимальне обмеження швидкості. Це ми виїхали на проспект Миру. Ну, я вам раджу рухатись по проспекту десь зі швидкістю сорок кілометрів на годину. Не треба під п'ятдесят, ну, до речі, там, де це можна навіть. Там, де можна п'ятдесят, краще їхати сорок. Навіть можна і тридцять п'ять. Дуже повільно, звісно ж, не треба, тому що це також буде порушення. Чим повільніше ви рухаєтесь, тим краще для вас. Бачимо попереду припарковані автомобілі. Подивились в ліве дзеркало, пропустили автомобілі, вмикнули лівий показчик повороту, перелаштувались, повернувши голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Не на всіх автомобілях є датчики сліпих зон у зовнішніх зеркалах, тому краще цю дуже корисну, як на мене, звичку повертати голову при перелаштуванні. Краще її вже у себе випрацьовувати коли ви навчаєтесь. Бачимо пішохідний перехід, людей немає. Припаркований автомобіль. Далі у нас, ну тут уже можна, да, перелаштуватись праворуч. Хоча тут ці калюжі, це припарк... цей, зупиняється тролейбус, вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось у середню смугу. Тролейбус об'їхали, вмикнули правий показчик повороту і перелаштувались. Дозволяючи сигнал світлофору, під'їжджаємо до світлофору. Можна тут перелаштуватись уже за оцим вантажним автомобілем. Вмикнули лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль, за ним ще одна перешкода, потім ще один автомобіль, тому вже за автомобілем перелаштуємось у праву смугу. Вмикаємо завчасно п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті правий показчик повороту та перелаштовуємось в праву полосу. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Нагадаю вам, що там, де ви будете виконувати лівий поворот або правий на світлофорах, не треба пропускати пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Наближаємось до сервісного центру. І зараз я вам покажу, як треба правильно закінчити поїздку. Бо можна і в кінці поїздки, в кінці іспиту отримати помилку для когось вже останню. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Тут дивимося збоку, щоб автомобілі не їхали. Об'їжджаємо припарковані автомобілі.
Вмикаємо, я припаркуюсь з лівої сторони. Якщо інспектор, ну, ви закінчуєте паркування, то вмикнули необхідний показчик повороту, поставили нейтральну передачу, затягнули ручник, виключили, відпустили зчеплення, все. Іспит складено. Друзі, я з чим вас вітаю. Дякую за ваші коментарі. Дякую, що коментуєте, і ми разом робимо YouTube ще більш кориснішим. До зустрічі на дорогах.